Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Починаємо огляд з цієї косметички від Louis Vuitton. Вона потребувала реставрації на передній кишенці, ви бачили. Загалом її якість та дизайн мені дуже сподобалися. За неї правили вісімсот гривень, але спойлером скажу, що вона долежала до знижок аж до двохсот п'ятдесяти гривень, і такі її хтось забрав. Я не розбираюся в цьому бренді, дуже багато підробок, але мені здалося, що це просто якісна копія. Були ниточки по основній бірочці, не дуже акуратно зроблено. І також підкажіть, хто розбирається, чи має бути в паспорті на першій сторінці переклад китайською мовою, можливо, це копія саме з Китаю. І ота серветочка, що йшла от внизу, ота бежева, вона по краю була дуже неякісно оброблена. А того я засумнівалася, і тим більше в мене немає майстра, який би виконав якісну реставрацію. Тому я і не зробила цієї покупки.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame.
В той самий день знайшла палантин, шарф від люксового бренду Redley. Мені не сподобався його колір та дизайн, і стан був не зовсім вдалим, того я його лишила в магазині, а для вас придбала трохи раніше і залишу посилання в описі під відео на його аналог. Це теж палантин від Redley більшого розміру, чудового дизайну, гарних кольорів, підійде і на весну, і на прохолодне літо, і на ранню теплу осінь. Подивіться його, роздивіться, приїде до вас у оригінальному пильничку від Редлі.
В магазині Humana на новому завозі у холодні місяці вибрала на ексклюзиві дві речі. Перша ось ця трикотажна сорочка пригарного сірого світлого кольору і гарного складу. Тут шістдесят два відсотки простої вовни і шістнадцять відсотків вовни яка. Подивіться, яка вона гарна, вільного крою, яка в неї гарна фактура, злегка пухнаста, зовсім не колюча до тіла. Придивіться до неї, посилання також лишу в описі під цим відео. Дуже гарна річ від відомого бренду And Other Stories.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Fire, fire. I know some days with you it's paradise, but now you spin me in a web with all your lies. Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide.
А в іншому магазині Humana приміряла усього дві речі. Одна із них гарний палантин, який я вам показувала в одному із попередніх відео, у складі вовна та віскоза, абсолютно новий, гарного графічного дизайну з декількома відтінками коричневого та бежевого і кемельного кольорів. Дуже гарний, приємний до шкіри. Інша річ то була обтягуюча чорна спідничка. Вона не дуже мені сподобалася, занадто тоненька, хоча й новенька, не придбала, просто вам показала.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us.